Все, хлопці, тільки приїхав з МРЕО, здав на права. Як бачите, у нас погодка така цікава. Я весь мокрий. І як я здавав на права, цікаво, може, кому буде. Зараз розповім цю історію. Отже, історія, як я з'їздив. По-перше, треба було в МРЕО взяти талончик. Я відкривав категорію А1 і треба було взяти талончик. На третій день в мене вийшло це зробити, оскільки талонів взяти в інтернеті неможливо, його треба взяти тільки в айбоксі оцьому, який там в МРЕО встановлений. На третій день я вже поїхав, взяв, з'явилися талончики, і через 2 тижні в мене була зустріч на тест, ну, на практику. Я спитав, чи є у них там скутери, бо наскільки я знаю, мені там розповіли, що в них тільки мотоцикли є. Я запитав, вони кажуть, якась там Honda Dio є, але ж на всяк випадок візьміть свій. А я ж без прав, як мені їхати? Вони кажуть, та головне, щоб шолом був, і вас ніхто зупиняти не буде. Ну, добре. Поїхав я сьогодні без документів в МРЕО. Ну, то не дуже великий шлях, там 8 кілометрів їхати. Поїхав. Приїхав туди, в черзі я просидів 2,5 години, почався дощ, і мені сказали, йди і чекай, доки дощ закінчиться, а там подивимось. Дощ так і не вщух. Я вже подумав, що про мене там і забули, але там ще була одна людина, яка на категорію А здавала, і він там тусив рядом десь біля екзаменатора, і екзаменатор точно знав, що хоч одна людина повинна здавати на мотоциклі. Отже, дочекався я його, треба було здавати, я здав, я нічого не знімав, бо там я і так дуже хвилювався, вперше здавав на цю категорію, не знав, як там по площадці по тій їздити. Із тестів, що треба було зробити? Ну, по-перше, змійка, десь 8 конусів, дуже близько один від одного, десь на відстані великого мотоцикла, я не знаю, там МТ візьмемо, от яка довжина МТ, отака відстань між конусами.
Змійку проїхати в одну сторону, розвернутися, як заманеться, і поїхати змійкою в іншу сторону. Потім треба було заїхати, ну, в мене скутер, в мене трошки полегше, але я готувався на вісімку, треба було вісімку катати. На скутері мені сказали, вісімку катати не треба, треба заїхати в такий імпровізований бокс із <laughs> бордюрів. Заїхати, розвернутися і виїхати. Ну, виїхав. Потім по площадці, по майданчику дати коло і тонка лінія намальована на асфальті, по якій треба було проїхати десь метрів 50 зі швидкістю 5 кілометрів на годину. Треба було проїхати допустима... Ой, дощ знов, час закачу. Допустима відстань від полоси, яку можна було вправо чи вліво взяти, 20 сантиметрів. І так от треба було з черепашечою швидкістю проїхати ці 50 метрів по цій розмітці. Мабуть, так, то розмітка була на асфальті. Після чого 10 хвилин потрібно було кататися по майданчику, а там дуже так цікаво, і там є залізнична колія з усіма знаками, там є світофори, які не працюють, там є знаки головна дорога, там напрямок руху, наскільки я розумію, односторонній рух є. Коротше, майданчик нашпігований знаками. І мені потрібно було 10 хвилин по цьому майданчику, як мені заманеться, їздити, щоб це було по правилах дорожнього руху. Неможливо при пересуванні на транспортному засобі торкатися асфальту. Ні в якому випадку, якщо тільки це не регламентується правилами дорожнього руху. Він каже, а де ти там збираєшся зупинятися? Ну, я спитав, чи можна десь, якщо... Я ж не знаю, що там за майданчик. Мене не пустили навіть подивитися на нього. Мене не пустили протестити ту Honda Dio, на якій я їздив. Просто з нуля отак ти в невідомо який простір попав, і тобі треба їхати.
Я ж не знав, де там може там знак стоп десь є, може там світофор якийсь там запрацює, я ж не знаю. Тобто логічно, що мені потрібно було б зупинитися, а зупинитися і виставити ногу на асфальт. Ну, він сказав, якщо ти там знайдеш десь, де можливо зупинитися, і виставиш ногу, я це не зарахую як за помилку. Дозволяється тільки 3 помилки зробити і все, після того до побачення. Ну, добре, виїхав. Все, змійку проїхав добре, в гараж той заїхав добре, по лінії проїхався добре. Потім я почав по майданчику кататися. А там торба, там половини розмітки немає, вона стерта, змита. І я не зрозумів, як там влаштований двохсторонній рух. Буцімто є дві полоси, буцімто розділені вони навпіл. Але права полоса, вона з якимись ще додатковими випробуваннями. Вони більш для вантажівок, там габаритні такі ворота на правій полосі стоять, там рампа, дуже величезна рампа, метрів теж там 30, 40, 50. І все це, там лежачі поліцейські, все це на правій стороні. Ну, я тут розгубився, я не знав, як їхати. Він мене не зупиняє, значить, думаю, їду нормально. Я їздив по зустрічній полосі завжди. Там, де й була можливість, там на перехрестя, де виїжджаю, де світлофори, де знаки, головна дорога. Там я по правій стороні, як потрібно, їхав. А там, де всі ці випробування додаткові, не для мене, для якихось других потреб, там я їздив по зустрічній смузі. Отже, все це він знімав на відеокамеру, звісно, на відеореєстратор. І коли я вже проїхав, він показав рукою, щоб я зупинявся, я зупинився. І яке було полегшення, коли він на цю камеру сказав, що все проїхано відмінно, зауважень немає. Фух, я тут аж видихнув, думаю, ну, навіть зустрічна смуга, яка в мене там була, в принципі, не проблема. Завжди включати, звісно ж, потрібно поворотники. І ще, перед тим, як я взяв Honda Dio, це момент, на який всі Не всі, а деякі екзаменатори можуть завалити. Ти сідаєш на невідому техніку, і тобі потрібно зробити ТО, не ТО, а огляд транспортного засобу, на який ти сідаєш. Це саме найголовніше, як мені здається. Я не знаю, як зараз. Я останній раз 15 років тому здавав на права. І треба перевірити, чи справний автомобіль, чи справна техніка взагалі. І скутер стояв на підножці. Я підійшов і почав перевіряти гальма. Перевірив передні гальма, перевірив задні гальма, поштовхав, щоб воно їхало. А він мені каже: ти там цей, підножка, вона збоку. Він думав, що я скинути з великої підножки хочу його. І яке у нього було здивування, коли я йому сказав: да я знаю, де підножка, мені треба гальма просто перевірити. Він такий: добре. Так що так, завтра після обіду їду вже за новими документами. Я не знаю, як вони будуть виглядати. Чи мені допишуть, як зазвичай у технічних паспортах до автомобіля дописують газ, може так зроблять. Просто дату мені на А1 ну, напечатають зверху. Чи може мені дадуть вже нові документи там, європейського рівня, чи як вони називаються, міжнародні, вони вже трохи інший вигляд мають, мої ще старі. І все. Отак я тепер зі скутером будемо. Ну, вже сезон завершується, але ж, тим не менш, у нас ще будуть роки, коли ми зможемо з вами кататися на скутері і дихати повітрям свіжим. <laughs> Хоча повітря не дуже свіже, оскільки я от тільки що з МРЕО їхав, холодно, труба, ну бачите, ми вже в куртці. Я ніколи не думав, що я буду так радіти, коли я буду грітися від вихлопних газів вантажівки, яка їде переді мною. То було, звісно, так. Незвичайно. В машині їдеш, в тебе завжди тепленько, а тут виходив із ситуації так, бо замерз дуже сильно. Все. Проїхав я скільки сумарно? 20 кілометрів вже на ньому. Буцімто все норм, працює. Трошки треба підтягнути ще гальма, бо вони не дуже добре працюють, як на мене. І все. На цьому ми завершуємо відео. Отакого мокренького вам наостанок засніму. Все, всім пока.